Зараз на нашій сцені знову Софія Нерсесян, але цього разу дійсно як учасниця національного відбору дитячого Євробачення, яка в тому числі була у школі українських зірок, які давали свої поради щодо сценічної майстерності. Тут теж маленька інтрига щодо подальшої концертної програми, але поки що її сольний виступ з піснею «Зозуля».
Інтригантка. Ваші оплески.
Душе моя мила, тужу за тобою, я стану рікою, полину додому, якби мені крила, хмари б розсікала, до рідного краю серденько вертала, передала.
Ой, полетить зозуля на зорі раненько, та на моє віконечко такой чарівненько.
Ой,
Ой, полетить зозуля на зорі раненько, та на моє віконечко такой чарівненько. Це не твоє віконце, що мати сідала, із якого віконечка мене виглядала. Це не твоє віконце, що мати сідала, із якого віконечка мене виглядала. Ой, зозуле, та чому так тяжко із глухої чужини зорі виглядати, розкажи, зозуле, як же моя мати, чи ще не стомилася на мене чекати?
Садочок, не принеси із садочку квітку хоч листочок.
Софія Нерсесян!
Оплески, оплески, оплески. Почекай, почекай, тобі ж тут ще квіти. Так, і ти їх ще отримуватимеш в своєму житті чимало, і їх буде настільки багато, що ти можеш в них купатися.
Отже, Софія Нерсесян, вона ще повернеться до своїх музичних виступів на нашу сцену, одразу розкрию цю інтригу, але фантастично, надзвичайно потужний виступ з піснею «Зозуля». Знову ж таки, всі, хто бачили, спостерігали, вболівали за неї. Дуже потужний вокал і велике майбутнє у фантастичної Софії Нерсесян.